В Росії збільшується кількість конфліктів між військовими.
Ну, придурки, нет?
У Центрі національного супротиву повідомили, що серед особового складу росіян зростає невдоволення командирами. Зокрема, в межах Західного військового округу Ерефії спостерігається тенденція до скоєння насильства з боку командирів підрозділів щодо свого підлеглого особового складу. Зокрема, в Курській області фіксуються численні вироки гарнізонних військових судів щодо випадків масових вбивств військовослужбовців, коли під час несення служби командири підрозділів розстрілювали своїх підлеглих. При цьому зазначається, що вказані випадки відбувались на ґрунті взаємної неприязні або в зв'язку з тим, що військовослужбовці знаходились в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Було. Однак ми маємо констатувати досить простий факт. Це традиція російської армії. На жаль, це традиційний, це традиційна поведінка, якій тисячі років, знущання один над одним, знущання над підлеглими, знущання над е, тими, хто не хоче воювати, приниження їх гідності і вплоть, ну, майже і іноді вбивство їх. Тому ті речі, які ми бачимо, це не якісь випадки поодинокі, це традиція російської армії. Нічого тут не зробиш. Тому це не є ознаками того, що там наближається бунт, і ми не можемо з цього приводу співати «Свято наближається, свято наближається». Ні, цього не буде.
Добре, якщо говорити про наближення бунту, давайте перенесемося в середину нашої країни. Ми вже в попередній годині це обговорювали, але б хотіли почути ще й вашу експертну думку стосовно того ем, ем, російської пропаганди, яка шириться всередині України, стосовно того, що в Росії як гриби виростають заводи, що вони нарощують виробництво, заводи по виробництву шахедів, і в них так багато, вже так багато тієї зброї, і все-все вони змогли, наростили і зробили аналогов нет, і все в тому дусі. А Україна тим часом не те, що пасе задніх, а сидить, склавши руки і нічого не виготовляє. Незрозуміло, звідки в людей ця інформація, бо вони ні на що не посилаються, просто на свої якісь відчуття. Але чи є це ворожою пропагандою і чи впливає вона на суспільство зсередини?
Е, як діє Росія? Вона вишукує м, якісь недоліки, будь-де, не лише в Україні, не лише в нашій системі, а і в європейських країнах, в інших країнах, і грає на цих недоліках, будь-яких недоліках. Е, вона їх роздмухує, поляризує суспільство. Це стосується не лише України, а будь-яких країн, ну, тої ж Німеччини. З одного боку вони там підтримують фанів Хамасу, а з іншого боку вони підтримують там партію, яка буде проти мігрантів. Таким чином поляризуючи суспільство. Так само вона і робить в Україні. З одного боку вона ставить ем, людей, які а-ля патріоти, ну, суперпатріоти, то, тобто до психічного збочення, таким чином, ну, трошки, скажімо так, компрометуючи український патріотизм в суспільстві і в інших країнах.
Угу.
А з іншого боку, вона ставить таких же прибічників руського міра, поляризуючи наше суспільство. Це традиція Росії. Тому вона буде робити це і стосовно будь-якої теми, підкреслю, будь-якої, в тому числі є безпілотники в Україні, нема безпілотників. Вона буде кричати, що їх нема, що їх не вистачає, що не вистачає там уваги держави до безпілотників і так далі. Отримуючи з одного боку таким чином інформацію про реальну кількість безпілотників, скільки їх є, де вони застосовуються, їх види, частоти, на яких вони працюють і так далі. І, тобто це розвідувальна інформація, з іншого боку, одночасно поляризуючи суспільство. Тобто такий, знаєте, багатоплановий підхід до всіх цих спецоперацій. Тому, друзі, давайте будемо дивитись правді в вічі. Дуже багато компаній, які і фірм, вже приватних компаній, які виробляють безпілотні системи. Безпілотні системи, які можуть діяти проти російського ребу абсолютно ефективно, з досить простими і ефективними рішеннями. Але про це росіянам знати не треба. Вони мають про це знати лише тоді, коли український там якийсь дрон прилітає е, е, по російському ребу. От тоді вони про це мають знати, що, але це вже буде пізно. От тоді буде все добре.
Угу.
Тому, друзі, давайте вірити в наш, в наш народ. Не, не треба довіряти там керівництву, наприклад, чи президентові, і робити з них ідолів. А вірити в наш народ. Те, що ми розумніші, хитріші, більш, скажімо так, інтелігентні і вміємо працювати з такою технікою. І тим більше, що нам ніхто не забороняє кожному робити свою марку безпілотних засобів і відправляти їх на фронт. Лише дбаючи про те, щоб вони дійсно працювали і бійцям не треба було там довго вчитись на них літати. Ну, це все, що я можу сказати про це.
Пане Михайло, і ще з вашого дозволу до одного питання. Видання Forbes пише те, що війна в Україні дає можливість союзникам Росії випробувати свою зброю проти західних систем П П О. Зокрема, Північна Корея часто випробовувала ядерні ракети, але Україна дає їй унікальну можливість побачити, як вона справляється із реальною бойовою ситуацією, пояснює видання. Натомість Іран вже випробував свої ракети під час удару по сирійській північно-західній провінції Ідліб. Тож для них ці випробування не стануть настільки ж корисними, як для Північної Кореї. Втім, на думку експертів, деяку вигоду від цього Іран усе ж таки може отримати. Якщо дійсно говорити про цих союзників Росії із осі з цієї осі зла, як ми називаємо, і Іран, і Північна Корея, які ще от дійсно Вигоди для обох країн в постачанні Росії своєї, свого озброєння, так, можливо, натомість Росія щось таке значне, значуще пропонує для цих країн, і для того, аби продовжувалася ця така тісна між ними співпраця в плані якраз передачі озброєння.
Друзі, ну давайте не будемо наділяти Північну Корею суб-, такою великою суб'єктністю. Це країна була створена Радянським Союзом, радянською розвідкою, і, відповідно, вони, як кажуть, беруть під козирьок і роблять те, що Росія їм каже на сьогоднішній день. Хоча ідеологія Чучхе передбачає самодостатність у всіх випадках і не підкорення нікому, в тому числі Росії, але маємо те, що маємо. Нащадки радянської розвідки, вони будуть діяти в інтересах Росії. І інше питання, знову ж таки, не лише вони випробовують свою зброю на стійкість до західної системи протиповітряної оборони, а й західні системи протиповітряної оборони теж випробуються на можливість ураження російських хвалених цирконів, кінжалів, іскандерів і там корейських ракет. Все це разом, ну, дійсно, нам вигідно зараз отримати всі зразки західної зброї, які є, хай вони їх випробують проти корейських ракет, нема проблем. О, тому що, ну, нам потрібні, досить, нам потрібна досить щільна система протиповітряної оборони. Це реально, це правда. От, і тому, ну, чи зможуть, скажімо так, корейці внести якісь корективи? Ну, я думаю, що ні. Тому що е, ті системи, які поставляються Заходом нам, вони е, мають е, не лише більш досконалу, е, досконалі алгоритми, але і не повністю використовують свої можливості, які е, є на сьогоднішній день у західних систем озброєння.